Ракетою «Іскандер» із касетним боєприпасом агресор Р Ф завдав удару по Одесі. Це за попередніми даними, розповів начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. За його словами, цей боєприпас призначений для знищення живої сили противника. Але, як ви бачите, для росіян жива сила – це цивільні жителі Одеси, які гуляють по трасі здоров'я. Нагадаємо, ракетний удар нанесено увечері двадцять дев'ятого квітня по популярній серед одеситів локації. У результаті пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, зокрема палац студентів Одеської юридичної академії. Загинули, за попередніми даними, п'ятеро осіб, серед них проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Більше двадцяти людей перебувають у медзакладах, четверо у тяжкому стані.